Hello guys, ми всі чекаємо на виход ремейку Готики. В мене вже було два відео, в яких я розповідав та аналізував усю доступну інформацію про ремейк. Посилання на них я залишу в описі. Тепер з'явилась нова цікава інформація про цю довгоочікувану гру для прихильників готичного стилю, а не для тільки фанатів, а саме для простих любителів ер пе ге. Я взяв цю інформацію з німецького сайту TechRadar, якому надали її самі розробники. Звісно, я поділюся посиланням на цей сайт в описі. Там багато цікавої інформації, яку я підтвердив для себе та розповім її вам. Загалом на цьому сайті подані думки розробників з першої особи про те, як вони рухаються від обмінного пункту до замку та інше. Я виберу основну інформацію для аналізу. Так, давайте розпочнемо. Всі ми знаємо Дієго з оригінальної гри. Він присутній в всіх частинах Готики, він допоміг нам у першій грі, коли вигнав Бладвіна та його друзів, які хотіли нас побити. Він був позитивним персонажем, ну, не Бладвін, а Дієго, який любить гроші та є хорошим джерелом інформації, бо в нього є друзі з кожного табору. І цікаво, що коли ми спочатку приймаємо його на свій корабль в Готиці два, а потім відмовляємося від нього, він на нас ображається та нагадує, як спас нас від Бладвіна. Але сьогоднішнє відео не на цю тему. Коли нам вперше показали його в трейлері, точніше в тизері, багатьом він не сподобався, на те є причини, звісно. І перший такий основний, він був надто балакучим і дивним в рухах, ходив то наліво, то направо, був гарячим мексиканцем. Але новий зовнішній вигляд особисто мені подобається. Звісно, ось декілька порівнянь. Ось такий має вигляд броня привидів, і загалом це той самий Дієго, хоча його величезний ніс викликає деякі запитання. Як було сказано в статті, його зовнішній вигляд відразу нагадує класичну версію, і я приємно здивований його характерним виглядом. Немає слідів інтерпретації з геймплейного тизера. Це той самий Дієго, якого я і ви вже знаєте більше двадцяти років. Ну не я, бо мені дев'ятнадцять років, але ви, можливо, його точно знаєте вже двадцять років. Далі про ігровий світ. Початкова локація в тизері була дуже добре зроблена. Мені особисто сподобалась, там додалось купа нового контенту, але звісно, деяким фанатам вона не сподобалась, і вони почали говорити, що це вже не готика, а просто тупий великий світ, що звісно погано. Гра стала надто великою, але я таких людей не розумію. Гра була створена більше двадцяти років тому, і без збільшення ігрового світу, як не крути, но ми не обійдемося. Однак залишилося одне питання: а наскільки він буде більший в порівнянні з оригінальною частиною серії? І ось ми получили на це питання офіційно на двадцять-тридцять відсотків, що, на мою думку, це ідеальна цифра, бо оригінальний світ Готики доволі маленький, І якщо побільшувати його в два рази, то розробникам з Алкімії дуже треба було багато додавати всілякого контенту. А так вони збільшили деякі локації і загалом світ на двадцять або тридцять процентів. І це прям ідеально. Я чекаю, поки покажуть нову карту Долини Рудників, щоб побачити новий перероблений ігровий світ. Також в ремейку обмінний пункт, наприклад, збільшили лише на тридцять відсотків. І це дуже добре. Більше локацій, більше цікавого контенту. Як бачимо, розробники, як не крути, додають щось своє. Також була звернута увага на те, що, наприклад, ці початкові локації є дуже яскраві в ремейку, але Рейнгард сказав, що це все буде також дороблятися та змінюватись. Цікаво, чи залишилась перша локація з тизеру. Я буду сумувати за цим чудовим місцем. Воно дійсно було крутим. Буде неприємно, якщо його остаточно убрали. Але повернемось до ремейку. І ще один надважливий момент. Розробники підкреслили, що інтенсивність змін кожної локації буде різною. Тобто одна локація може взагалі не зазнавати ніяких змін, а, наприклад, можуть додати декоративні елементи, а інша локація може повністю бути перероблена від А до Я для кращої реіграбельності та атмосферності ігри. Ладно, це все, звісно, цікаво, але ось що справді цікаво. Як я й думав, тепер напівофіційно, що Готика ремейк вийде в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Залишилося чекати тільки на точну дату реліза. З цієї дати можна зробити припущення, що гра вже майже готова близько на сімдесят п'ять відсотків ігри, а то й більше. Головне, що випуск був би нормальний і розробники не підвели, оскільки останнім часом випускати продукт і доопрацьовувати його по ходу реліза стало невідкладною частиною сучасних ігрових релізів. Нехай алкімія не підведе. Як ми знаємо, ремейк розробляється на Unreal Engine чотири, але розробники вирішили перейти на рушій Unreal Engine п'ять. Особливо вони зазначили, що перехід був досить гладким, головним чином, щоб це було правдою, і перехід не створював ніяких незручностей для співробітників. Те, що ремейк перейшов на новий та передовий рушій, безумовно є позитивним. Я хочу вірити, що буде гарна оптимізація та якісна графіка, оскільки лише перехід на новий рушій не гарантує високої якості графіки та атмосфери. Все залежить від розробників. Я знаю, тебе цікавить, що стало з бойовою системою, оскільки в тизері вона б виглядала дуже жахливою. Звісно, розробники зазначали і не один раз, що бойова система буде повністю переробленою, і про це я говорив в своїх минулих відео. І ця стаття містила деякі вказівки щодо цього. Усім нам згадувалось про те, як незграбно виглядає безіменний зі зброєю на початку ігри. Він тримає двома руками, навіть коли це був одноручний меч.
Це було неправильно. І як було сказано в цій статті, мені сподобалося, що в ремейку герой також неправильно тримає зброю. Це видно, що він навіть не вміє або забув, як їй користуватися. Як підтвердженням цього є скріншот, на якому чітко видно, як безіменний тримає одноручну зброю обома руками і б'ється з падальщиком. Якщо трохи ретельніше розглядати скріншот, то можна помітити чорницю. Ось як вона виглядає в ремейку і в оригіналі. Видні її характерні червоні ягоди. До речі, в мене є мій твіч, де я граю в різні ігри. Зараз, наприклад, я граю в Stalker Поклик Прип'яті з модами, і це прям нові відчуття. Якщо вам цікаво, прошу зафоловитись, був би дуже вдячний. Так, повернемось до теми ремейку. І мене особисто цікавило, як новий дизайн монстрів буде вписуватись в тему готики. Бо якщо просто розглядати скріншоти монстрів, як вони мають виглядати в ремейку, то досить важко уявити, що кротокрис, наприклад, це слабкий монстр, адже його зовнішній вигляд доволі страшний. Те саме з падальщиком, це теж слабкий монстр, але має характерний скелетний панцир. Коротше, таке відчуття було, що це буде готичний хоррор, але новий скріншот показав, що новий дизайн чудово вписується в готичну атмосферу, яку створили Алкімія. А далі буде найцікавіше. Звісно, після Дієго. Скріншот, на якому показано світ готики, просто вражає. Як це круто зроблено. Туман надає відчуття очікування захоплюючих пригод і розкриття таємниць цього місця. Трава та тінь, текстури каменів. Все зроблено на найвищому рівні. Мені дуже сподобалось. І посередині стоїть величезний замок, оточений дерев'яною огорожею, в якому живуть виродки суспільства. Цікаво, що з такого далекого місця видно замок і видні характерні зміни. Він відрізняється від оригіналу. Наприклад, я зрозумів, що тепер в цьому місці будуть маги вогню, або загалом розташування стін та об'єктів також було змінено. Коротше, побачимо, як воно все буде гратися та виглядати в ремейку в порівнянні з оригіналом. І далі в статті розповідається про Кірго. Хто забув, це боєць арени із старого табору. Кірго говорить, що він народився в пустелі Варант і полюбив морське місто Хорініс, а також жінку на ім'я Розі, з якою він там і познайомився. Нічого страшного, Кірго розповідає свою історію таким чином, щоб зберегти грубий і суворий тон готичного світу ігри. Це, якщо що, було перекладено через перекладача, тому я можу щось пропускати та неправильно розповідати. Коротше, потім нам Кірго пропонує практикування і знову акцентується увага на тому, що бойова система повністю схожа з оригіналом. Тобто так само, щоб прокачатись, тобі потрібно очки досвіду, і тобі потрібно ще плюс знайти вчителя, який зможе тебе натренувати потрібно тобі навички. Але потім помітили, що з безіменного, який незграбно бився зі сторожем, тече багато крові, але сказали, що це виправлять.
Пізніше ще згадується новий дизайн монстрів, але тут я просто прочитаю фразу з статті для більшого розуміння. Нарешті, однією з моїх найбільших стурбувань було те, що нові дизайни монстрів приведуть до невідповідностей. Але я помилявся. Коли гоблін підняв палицю, щоб вдарити мене по голові, я знову був захоплений новим дизайном гоблінів. Воно виглядало дійсно круто. Але зовсім інша історія була з падальщиками, чий кістяний обладунок робив їх більш грізними, ніж вони є насправді. Але будемо чекати більше геймплею, щоб побачити, як воно грається. Останній трейлер показав багато чого цікавого. Наприклад, що арена в грі буде повністю функціонуючою, і там будуть бої не тільки з людьми, а ще й з монстрами. Але як ми пам'ятаємо, в оригіналі після четвертої глави старий табір закривається. І логічно, що арена також має закритися. Але як сказали, шляхи і засоби боротьби на арені будуть існувати її після четвертої глави. Ми підійдемо до четвертої глави трохи інакше. І це цікаво, як розробники планують реалізувати, щоб арена працювала після четвертого розділу. Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Я думаю, можливо, буде якась хитрість або підпілля, но побачимо в релізі. І да, забув сказати про Ворона. Його я недавно показував в коротких відео на ютубі, але ж не всі їх дивляться. Як вам його вигляд? Для мене особисто він виглядає дійсно круто, як справжній каторжник, який став рудним бароном. Які висновки можна зробити стосовно гри? З кожним інтерв'ю та трейлером розробники все більше розгортаються перед публікою. Ми вже знаємо, що гра запланована на дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо вірити тому, що розробники кажуть, це справді великий проект великих масштабів. Мені хочеться вірити, що відносно бойової системи та атмосфери, які показала алкімія, воно так само буде і виглядати в самій грі. Але слід обережно ставитись до всієї інформації, яку нам кажуть розробники. Особисто я очікую на нову гру року. Також було цікаво щодо арени, коли сказали, що четверта глава гри буде повністю перероблена для більшої реіграбельності. До речі, як ми знаємо з готики, в першій і другій частині перші глави були насичені контентом та дослідженням світу і знайомства з новими персонажами, але з часом, особливо з третьої глави, з'являється багато біганини. І це було по факту великим недоліком цієї серії. Але алкімія змінить цей підхід, і сюжет стане більш рівномірно поданим. Крім того, світ збільшиться на тридцять відсотків. Це круто, я приблизно на таке число і розраховував. Як же хочеться вірити, що вони зможуть це зробити, оскільки якщо так станеться, то можна очікувати повного перевидання всіх трьох частин. А ремейк другої частини, звісно, вийде швидше, ніж першої, адже в розробників вже будуть готові модельки, текстурки і загалом концепція світу готики. Поділіться своїми думками щодо ремейку. Буде цікаво почитати. Дякую за перегляд та до нових зустрічей.
Осуждаю. Ну я лутався, ну я лутався. Зараз. Правий, лівий і останній. Три. Три кулі на одного чела має виходити. Не більше, не менше. Перший. Другий. Найс, хай мені в лице прилітає.